Ну, це було давно, 33 роки тому. Вже дорослі діти, ростуть онуки. Але батьківщина в серці лишається і гуртуються навколо українці, і дорослі, і маленькі. І ми раді тому, що в нас є можливість виховувати наших дітей в українському дусі на грузинській землі. Тут, в нашому центрі, Центру розвитку і творчості, який ми з колегами, з Юлією Антгуладзе і Вірою Таніш започаткували минулого року у вересні, і який, дякуючи Богу і зусиллям, успішно розвивається. У нас є така українська школа, суботня школа «Веселка». Тут у нас є малючки, які вивчають українську мову, українську пісню, які вчаться танцювати українські таночки. І разом з ними в різних заходах беруть участь їх батьки, їх бабусі, які потрапили за тих чи інших обставин на грузинську землю. І нас тут досить багато, останнім часом особливо. <clears throat> Це і вимушені переселенці, в тому числі українці з зони АТО, яким Грузія надала гуманітарний статус, вони отримують невеличку допомогу від грузинської держави, а також бізнесмени, трудові мігранти, які опинилися тут за запрошенням якихось підприємств, бо фахівців не вистачає високої кваліфікації. І ось тут їхні дітки можуть навчатися, зберігати своє українство. І також ті, хто народився в Грузії в змішаних сім'ях, вони несуть в собі і батьківське, і материнське. І таким чином ми створили середовище, в якому знаходимо свою віддушину, втамовуємо свою жагу, свою любов до батьківщини, бо батьківська земля, вона, як би то не було, з роками лишається в серці і, можливо, навіть навпаки, хочеться все більше якось долучатися до рідного, особливо в той період, коли батьківщині нелегко.
І тому ми стараємося всіляко підтримувати і допомагати всім нашим, які тут є. Грузинська земля споконвіку була прихильною до українців. Тут рятувалося багато людей під час Голодомору, під час репресій сталінських. І вони змогли продовжити свій родовід тут, на грузинській землі. Зараз у них вже є онуки, правнуки, і вони пам'ятають ту родинну історію, завдяки якій в лиху годину вони тут опинилися і змогли вижити, і вдячні за це. Щороку ми відзначаємо День пам'яті жертв Голодомору. От, ну, є багато і таких приємних заходів, як Різдвяні свята, Миколаївські і тому подібне. От, так що ось так ми тут і живемо, і себе зберігаємо.